Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Знайшли тіло в будинку. В Луцьку трапилася смертельна пожежа. Примушував дитину зніматися в порнографії. На Житомирщині викрили п'ятдесятисемирічного чоловіка на розбещенні. У Києві група підлітків жорстоко побила юнака. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня». У студії для вас працює Ангеліна Гущина і далі розповім про все більше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин і, на жаль, вкотре повідомляємо вам про втрати. Скорботний день на Волині. сьомого лютого у Нововолинську попрощалися із загиблим воїном Дмитром Маршуліком тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Про це повідомив міський голова Борис Карпус. Відспівування провели у Свято-Духівському соборі, поховали захисника на кладовищі села Низкиничі. Попрощатися з героєм прийшли рідні, близькі та усі небайдужі. Воїн трагічно загинув тридцять першого січня під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя, честь та шана воїну. У Луцьку внаслідок Д Т П на пішохідному переході постраждала десятирічна дитина. Як повідомили у Нацполіції, шостого лютого на вулиці Львівській шістдесятидворічна жителька Зміїнця, керуючи автомобілем «Опель Комбо», наїхала на десятирічного школяра, який переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Дитина отримала тілесні ушкодження. У поліції зазначили, що водійка була твереза. За фактом аварії слідчі внесли відомості до Є Р Д Р. У Луцьку сталася пожежа у житловому будинку. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині, пожежа трапилася сьомого лютого на вулиці Копачівській. На місце події скерували рятувальників другої та двадцять п'ятої пожежно-рятувальних частин міста. Надзвичайники в складі ланки газодимозахисної служби за допомогою двох водяних стволів приборкали займання. Пожежу ліквідували. На місці пожежі виявили тіло власника будинку тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. Обставини загибелі людини та причину виникнення пожежі ще з'ясовують фахівці. Хороша звістка на Волині. шостого лютого Луцьк зустрів героя Віталія Войтовича, котрий повернувся з російського полону. Детальніше дивіться далі.
Військовослужбовець Віталій Войтович не може стримати сліз. Він пережив пекло російського полону. Потрапив у полон до ворога наприкінці дві тисячі двадцять третього року, а обміняли його в січні дві тисячі двадцять п'ятого. І ось він вже вдома. На Замковій площі у Луцьку його зустрічають з квітами та прапорами. Але очима військовий шукає найрідніших. І нарешті за стільки часу він їх побачив.
Я навіть вам не можу сказати, яка то радість, що вони всі повернулися з полону, всі живі, всі здорові. Дуже дякую вам всім.
Вам дякую, що ви нас чекали. І треба, щоб дочекатися всіх, щоб хлопці наших всіх повернули. Багато їх ще залишилося там. І треба боротися за те, щоб їх вернули скорше. І Богу молитися за всіх. Ви мої маленькі. Раді вас і можна воювати.
Не стримують своїх емоцій, радості від зустрічі з військовим і люди, які прийшли особисто подякувати йому за захист і мужність.
Захотілося прийти його зустріти.
Захотілося побачити.
Так, бо дуже вдячні за те, що він захищає нашу країну.
Навчити дітей того, що потрібно вболівати за Україну, щоб вони бачили приклад і брали в цьому участь. Ну і щоб підтримати нашого героя, який повернувся з полону. Щоб порадувати людину, яка повернулася з полону.
Щоб показати, що ми ну, не бездушні, що ми віримо в Україну, що будемо його ну, підтримувати завжди.
Бачите, що людям не все одно на те, що він прожив, те, що він зробив для нас всіх, і що ми цим, можна сказати, пишаємо, що ця людина з України.
Лучани навіть підготували подарунки для військового, які будуть йому згадкою про цей вечір зустрічі назавжди.
Нам передали цю вишиванку, дуже красиву карту нашої країни, щоб подарувати нашому захисникові. Я думаю, що це буде дуже приємно, тому що це дійсно дуже велика краса, і він буде завжди пам'ятати, що це все не дарма, і що ми всі дуже вдячні.
Захисник Віталій Войтович, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження, житель села Зелене. Вдома на нього увесь цей час чекали дружина, діти та онуки. Саме вони й допомогли герою витримати і пройти через все те пекло полону.
Онуки, може, мені онуки дали життя, що я вижив.
Писали йому письма, три письми ми писали, але він їх не отримав.
То саме моя була мрія обняти внуків.
Не було ніяких.
Так не вийшло. Мені треба було автобуса наняти, щоб їх всіх привезти, бо в мене їх одинадцять є. І раді них я, певне, і вижив.
Тепер Віталію потрібно пройти нелегкий шлях реабілітації після тяжких поранень і пережитого. Та, як кажуть, стіни рідного дому та рідної землі лікують.
До Ковельського міськрайонного суду звернувся адвокат, який в інтересах військовослужбовця просив скасувати арешт на автомобіль Ісузу Радео дві тисячі шостого року випуску. Мовляв, авто, яке вилучили в нього правоохоронці, куплене військовим за триста тисяч гривень і помилково облікується як гуманітарна допомога. Натомість прокурор запевнив, що це авто ввезене на територію України без сплати обов'язкових платежів саме як гуманітарна допомога. В ході досудового розслідування встановили, що ця машина одна із ввезених благодійною організацією «Леви на джипі» для другої стрілецької роти. Цей автомобіль передали військовому як контактній особі, якого згодом у Запоріжжі його же вилучили на блокпосту під час перевірки документів. Заслухавши доводи сторін, суддя вирішила відмовити адвокату військового в поверненні автомобіля. Ну а ми з вами далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ввечері шостого лютого російські військові вдарили з авіації по житловому будинку в селі Миропілля Сумської області. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. За даними слідства, повітряний напад стався близько двадцять третьої двадцять. Попередньо росіяни скинули три керовані авіаційні бомби на двоповерховий багатоквартирний житловий будинок. Загинуло три людини. Їхні тіла дістали з-під завалів. Загалом, за даними повітряних сил, у ніч проти сьомого лютого російські війська атакували Україну сто дванадцятьма ударними дронами «Шахед» та безпілотниками-імітаторами. У результаті бойової роботи вдалося знищити вісімдесят шахедів та безпілотників іншого типу. Ще тридцять один безпілотник-імітатор був локаційно втрачений. На Житомирщині викрали п'ятдесятисемирічного чоловіка, який примушував дитину зніматися в порнографії. За даними Житомирської обласної прокуратури, чоловік познайомився з малолітньою дівчинкою в інтернеті й тиснув на неї, аби вона надіслала йому інтимні відео за своєї участі. Зазначається, що опісля чоловік зустрівся з дитиною на власному авто, відвіз її до лісосмуги та вчинив щодо неї розпусні дії, записавши це на камеру. Під час обшуку на домашньому комп'ютері чоловіка знайшли понад чотириста графічних файлів та відео, які містять дитячу порнографію. Також правоохоронці виявили, що чоловік протягом кількох років відвідував заборонені сайти, звідки скачував подібні відео. Йому оголосили про підозру. Нещодавно фігуранту обрали запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту. У Чернівецькому Т Ц К помер тридцятидворічний чоловік. Як повідомили в поліції Чернівецької області, сьомого лютого під час відпрацювання території обслуговування правоохоронці виявили в обласному центрі тридцятидворічного місцевого жителя, який перебував у розшуку за ухилення від мобілізації. Відтак його було запрошено в обласний Т Ц К та С П для уточнення військово-облікової інформації, на що він, власне, й погодився.
За попередньою інформацією, під час проходження військово-лікарської комісії в нього різко погіршилось самопочуття і він знепритомнів. Зазначається, що буковинцю одразу розпочали надавати домедичну допомогу, а на місце події було викликано медиків. Однак під час проведення реанімаційних заходів лікарями було констатовано смерть чоловіка. Тіло чернівчанина направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Відомості про подію слідчі поліції внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Били руками та ногами у Києві. Група підлітків побила юнака та зняла це на відео, яке шириться у місцевих пабліках. Як повідомили в поліції Києва, інцидент трапився в Оболонському районі столиці. Правоохоронці зазначили, що не отримували заяв чи повідомлень із цього приводу. Водночас правоохоронці з'ясовують деталі побиття та встановлюють учасників події. У Київській міській прокуратурі додали, що за фактом побиття відкрили кримінальне провадження. Попередньо злочин кваліфікували як хуліганство. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до п'яти років. Тепер поговоримо з вами про загальносвітові новини. сьомого лютого у Бразилії сталася авіакатастрофа. Як повідомляють місцеві ЗМІ, літак під час здійснення аварійної посадки зіткнувся з пасажирським автобусом в Сан-Паулу. Наразі відомо, що двоє людей загинули. Зазначається, що автобус належав місцевій компанії, він був порожнім на момент аварії. Однак під час падіння літака зазнали ушкоджень водій іншого автобуса та мотоцикліст, що проїжджав повз. Також місцеві ЗМІ опублікували кадри з місця авіакатастрофи у Бразилії. На них видно палаючий автобус та розкидані уламки літака. Дим і полум'я видно на кілометри від великого міста. На місці працюють екстрені служби. Адміністрація президента США Дональда Трампа планує скоротити кількість співробітників Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді із десяти тисяч до двохсот дев'яноста чотирьох. Про це пише Reuters із посиланням на чотири джерела. За даними агентства, в африканському бюро ю ес ей ай ді залишається лише дванадцять працівників, а в азійському – вісім. Раніше адміністрація Трампа оголосила про адміністративні відпустки, тобто без збереження заробітної плати та пільг для працівників ю ес ей ай ді у всьому світі. Тисячі співробітників агентства, які працюють за кордоном, відкликають. Міжнародний кримінальний суд засудив санкції, які Сполучені Штати наклали на посадовців суду, що брали участь у розслідуваннях проти американців та ізраїльтян. Про це повідомили в судовій прес-службі. У ем ка ес вважають, що американські санкції завдадуть шкоди незалежній і неупередженій роботі суду. Також ем ка ес закликав сто двадцять п'ять держав-учасниць, громадянське суспільство та всі країни світу об'єднатися за справедливість і основні права людини.
Ну, якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також телефонуйте за цими номерами телефону, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу КОНКУРЕНТ ТВ. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії сьогодні працювала Ангеліна Гущина. Втім, на цьому наш випуск новин не завершується, і ще більше цікавої та актуальної інформації ви зможете побачити далі. Тож бережіть себе та не перемикайтесь.